І скажу невеличку проповідь. Євангеліє від Луки, 23 розділ, 38 вірш. Євангеліє від Луки, 23 розділ, 38 вірш. І був також напис, зроблений над ним літерами грецькими, і римськими, і єврейськими. Це цар юдейський. Був же й напис над ним письмом грецьким, латинським і гебрейським, написаний «Це цар юдейський». Сьогодні ми маємо служіння, коли ми нагадуємо страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа. Події, які відбувалися в той час, для нас, відомі, і кожного місяця ми про це чуємо. Ми по-новому це все переживаємо. Але я хотів би звернути особливу увагу на цей вірш. Тому що деколи, знаєте, ми деколи думаємо, а що Бог мав на увазі взагалі про це? Тому що без Бога є ціль, Бога є мета, Бога є план, щось сказати людям. Подія, яка оцей момент, за декілька годин вже смерть. Це Христос уже розп'ятий. 3,5 роки він проповідував, 3,5 роки він ходив, 3,5 роки він звіщав. Чудеса, знамена супроводжували його проповідь Євангелія. Кормив людей. Кормив. І деколи він прямо казав, ви прийшли просто поїсти, бо їли. І ви знову тому прийшли. Але коли, здається, вже на хресті, що ще може Бог сказати? Табличка, яка була прибита над головою кожного, кого засуджували до розп'яття, це була сама жорстока кара на той час. Сама жорстока. Римлян не розпинали, тільки язичників або ж людей інших народів. Христос був на одному хресті і поряд було ще два. І Слово Боже каже, синодальний переклад каже, за возмущення і убійство. Оці дві людини поряд справа і зліва від Христа були засуджені за ті вчинки, які вони зробили. Ми буваємо в тюрмах. Я буваю в тюрмах.
І навіть коли почалася війна, знаєте, на блокпостах дуже сильно перевіряли і підготуватися, якщо <laughs> людина навіть шпигун або заслана, задавали такі питання, до яких ви не можете підготуватися. Не можете підготуватися. Це було з тою ціллю, щоб перевірити, ви дійсно та людина, за кого себе видаєте. Тому що ми заїжджали в ті зони, де бойових дій, в ті зони, де близько. І от просто вам приклад наведу. От мене зупиняють на блокпосту, не просто перевіряють, не просто мене фотографують, відсилають моментально мою фотографію, десь перевірка через СБУ, бо там різні служби стоять. Служба безпеки, служба Національна гвардія, військові. Кожен перевіряє своє. І тільки лише тоді мене пропускають, чи мені взагалі можна туди, чи ні. Питають, коли я останній раз тут був в цій місцевості, чому я їду, куди я їду. Але задають такі питання, буває, до яких ви не готові, якщо ви там не були. І от вони дивляться мій паспорт, да? У мене паспорт виданий Кузнєцовським РОВД, там, УВД, Міністерство внутрішніх справ. Кузнєцовське. Вони кажуть, а, Кузнєцовськ? Да. Рівненщина? Да. Яка номер зони, номер тюрми біля Кузнєцовська? І якщо ви там не живете, ви там просто не будете знати, що це 76-та зона. Що 76-та зона. Отакі питання. Це перевірка, чи дійсно ви та людина, за кого себе видаєте. Можна підготуватись, можна якісь питання знати, вивчити на пам'ять. Але є такі питання, на які ви не будете знати, якщо ви не жили там. І коли люди засуджені за якісь вчинки, вони відбувають покарання. Вони відбувають покарання. Я зустрічав різних людей, молодих хлопців, які там за якесь хуліганство. А буває, я спілкуюся з людьми, які сидять на довічному. Тобто вони за все своє життя, скільки будуть жити, вони з тюрми не вийдуть. Смертна кара в Україні мораторій, не заборонена, а довічне ув'язнення є. І от людині того часу за її вчинки не просто виносили вирок. На цій табличці було написано, за що? Причина. Якщо перенести площину нашого часу, це по якій статті його засудили, то за Христом ніякого вчинку не було поганого. Ніякого. І на трьох мовах було написано, це цар юдейський. Мова грецька. Коли Рим захватив Грецію, це панування було, це Римська імперія, вона захоплювала країну за країною. І на той час Греція була дуже розвинута країна в питанні мистецтва, в питанні математики, астрономії. Таких наук різних, філософія. І римські вельможі брали собі грецьких вчителів, щоб вони навчали їхніх дітей. Це була мова освіти, мова науки. І це мова, чому на трьох мовах? Це були мови, які були найпоширеніші на той час. Незалежно, в якій ви країні живете. Люди говорили римською, грецькою і єврейською, особливо на території Ізраїля. На території Ізраїля. І кожна людина, яка проходила біля цього хреста, біля Голгофи, вона бачила, на їхній мові було написано, це цар юдейський. Мова грецька – це мова науки. Сьогодні багато людей. Я одного разу вчився з одним чоловіком в інституті. Я запитував у нього, кажу, скажи, який диплом ти отримуєш? Він каже, сьомий. Сьомий диплом вищої освіти. Він працює в Міністерстві оборони України. Він каже, я буду самий перший капелан України. Офіційний. Сьомий диплом вищої освіти. Люди навчаються. Навіть пам'ятаєте, колись Пушкін писав, «Сколько нам открытий чудных готовит просвещение дух. И опыт сын ошибок трудных, и гений парадоксов друг». І наука для декого допомагає знайти Бога. А дехто з людей кажуть, на що нам Бог? Ми маємо освіту, ми маємо науку. Я не проти науки, ми маємо знання. Але Слово Боже говорить, незалежно, які ти маєш освіту, незалежно людину, яку ти маєш науку, скільки ти маєш дипломів в кармані, якщо ти не покаєшся, це цар юдейський. Людина надіється на свої знання. І Христос спілкувався, або ж апостоли говорили з людьми різної категорії, і з простими, які не мали науки, і з людьми, які були освічені. Хтось слухав, хтось приймав, хтось ні. І мова науки, мова грецька, це була мова науки. Я повторюсь, незалежно, яку ми маємо освіту, але якщо ми не виберемо в своєму житті дорогу за Богом, це буде проблема в кінці життя, вічність, але без Бога. Можна мати науку, можна мати знання, можна мати дипломи. Друга мова – це мова Риму. Рим на той час це була дуже сильна держава, сильне військо, озброєння, дуже, дуже сильна дисципліна. От дуже сильна дисципліна. Пам'ятаєте, коли апостола Петра в темниці закували і на ранок його не знайшли, а охороняло 16 чоловік.
І всі на смерть. Дисципліна. Тому що ви не встерегли. Ви мали охороняти, ви не могли спати, ви не могли відійти, ви не мали права залишити пост, ви не мали права залишити своє місце там, де ви були охоронниками. І смерть. Дисципліна. І вони країна за країною захоплювали нові держави. І пам'ятаєте, є в книзі Даніїла є одне таке місце, коли Даніїл, будучи вже старшим чоловіком, і говорив перед царем, це вже був кінець Вавилонської імперії, перед Валтасаром, він говорив про Навуходоносора. Він каже, Навуходоносор, кого хотів вбивати, вбивав. Кого хотів залишати в живих, залишав. Це була мова Риму, мова влади. Люди або ж імперія, яка нав'язувала свою волю, коли захоплювала інші держави, коли вирішувала жити людям чи вмирати. Це була мова Риму, мова сили, мова зброї. Але незалежно, яку людину займає позицію, незалежно, яку людину займає положення в суспільстві, незалежно, який правитель, незалежно, яка армія, незалежно, яка зброя. Написано, перед іменем Христа преклониться всяке коліно небесних, земних і підземних. І тому, незалежно, яку владу має людина, якщо вона не покається, це цар юдейський, вона загине навіки. Незалежно, яку вона мала славу, незалежно, яку вона мала силу, незалежно, яку вона мала можливість управляти людьми або вирішувати долі цих людей. Незалежно. Це цар юдейський. І третя мова – це була мова ізраїльська, єврейська, гебрейська, єврейська. Брати і сестри, євреї – це були особливі люди. І вони знали, що Бог лише є з ними. І вони казали тільки, знаєте, як сьогодні деколи ми чуємо такий вислів, тільки нас правильно. І люди кажуть, я свої віри не поміняю. Тільки наша віра правильна. Це мова релігії. Це мова релігії, коли людина... Я недавно був біля Чернівців, відвідував одну жінку, в якої чоловік помер від раку. І ми з нею спілкувалися, ми мали спілкування ще з тим чоловіком, я його бачив тільки один раз в житті. Я привозив теж туди спеціальне ліжко, інвалідний візок. І незадовго він помер. Незадовго він помер. І буквально недавно я їздив в Чернівці, я вирішив туди заїхати, провідати цю жінку. Вона вже вдова, старшого віку. І ми з нею поспілкувалися, я кажу, ну, є такі категорії людей, що люди просто приходять служіння або в церкву лише на Пасху. Вона каже, я така. Але я рахую себе католичкою. І дехто з людей, знаєте, думають, що лише наша віра правильна. Або лише ми такі правильні. Це мова релігії. І євреї не були місіонерами. Коли ми рахуємо, що цим можна проповідувати, цим не можна, це неправильне рішення. Так бо Бог полюбив світ, на початку ми говорили про те, що Бог полюбив весь світ і 8 мільярдів населення землі на цій планеті. І сьогодні мова на цій мові єврейській, це як мова релігії. То сьогодні мова, ця проповідь Євангелія, вона звучить для всіх народів, незалежно до якого ми віку, якої національності, якої ми положення в суспільстві займаємо, чи до якої категорії людей. Так, бо Бог полюбив світ. І сьогодні багато людей просто вибирають життя і слідування за Богом. Слідування за Богом. І ця табличка на хресті над головою Ісуса Христа для багатьох людей, які живуть сьогодні в цьому світі. І вибір є за нами. Христос зробив для нас все, для того, щоб спасти, для того, щоб відкрити нам своє спасіння, для того, щоб дати нам вічне життя. І Він постраждав. І проповідь сьогодні лунає. І поки ці двері спасіння відкриті, ми не можемо закрити. І жодна людина не може нічого зробити. Ну коли Бог закриє ці двері, ніхто не відкриє. І тому на нас з вами відповідальність. Ці люди, які поряд з нами живуть, ходять, спілкуємося з ким ми, чи вони почують про Христа, чи ні. І ми маємо це служіння для того, щоб дякувати Богу за те, що на своїх ногах можемо ходити, можемо спілкуватися, можемо їсти, брати свої руки ложки, можемо спілкуватися мовою. Цей брат, якому я сьогодні відправив памперси, він вже не спілкується. Колись співав. Ще 2 дні назад розмовляв, а зараз вже не може. Є такий псалом: «Спешите делать что-нибудь хорошее во имя Господа, во имя Господа, друзья». Ми не знаємо, скільки відмірено часу для нас на цій землі. Але дякуємо Богу за те, що одного разу відкрита істина для нас, і Бог продовжує нам це життя. І давайте ми будемо і молитися, і розповідати про Бога для тих людей, які далеко від Нього, щоб Царство Небесне наповнювалося спасенними людьми. Хай буде Богу слава. Амінь.